Тобі потрібно обрати предмет правильного кольору. Будь уважним. Отже, знайди, будь ласка, предмет жовтого кольору. Так, молодець, олівець у нас жовтого кольору. Тепер, будь ласка, знайди синій предмет. Молодець, кит синій. Ти на вірному шляху. Тепер твоє завдання знайти червоний фрукт. Так, вірно, яблучко червоне. Тепер, будь ласка, знайди рожеву пташку. Так, фламінго рожевого кольору. Тепер, будь ласка, знайди зелений колір. Молодець, жабеня зеленого кольору. Обери, будь ласка, оранжевий овоч. Вірно, морква оранжевого кольору. Знайди, будь ласка, фіолетовий. Молодець, медуза фіолетового кольору. Знайди, будь ласка, чорний предмет. Так, взуття чорного кольору. Знайди, будь ласка, білий предмет. Правильно, це сніговик. Дякую, дітки, ви сьогодні дуже добре попрацювали. До нових зустрічей!